Певно, найдорожче питання, якщо ми розділимо по частинах систему захисту, то фунгіцидний захист коштує найдорожче. Як правило, не завжди ми хочемо або маємо можливість за нього заплатити. Тобто є об'єктивні, суб'єктивні причини, коли нам потрібно не працювати стандартно, як ми привикли Т1 на початку виходу в трубку, 31-32 фаза, Т2 прапорцевий листок, Т3 захист колоса, може бути Т0, тобто коли у нас є якісь післязимові проблеми, які нам потрібно ще ранньою весною в процесі кущення, як то кажуть, погасити. Ми сьогодні з вами розглянемо лише перший фунгіцидний захист у Т1, тому що Т2, Т3 вони вже зроблені, але на сьогоднішній день ще різниці між різними схемами не видно, їх буде видно десь тижнів за один-два, коли буде закінчуватися дія фунгіцидів. По першому фунгіцидному внесенню на сьогоднішній день дуже чітко видно різницю. Наперед, як ми підемо у схеми, Сергій може десь детальніше про них безпосередньо скаже, але коли ми скорочуємося з 3 до 2 чи до 1 захисту пшениці, в цілому, от просто є необхідність в господарстві скоротити фунгіцидний захист з різних причин, то ми повинні економити не внизу на першому внесенні, а навпаки повинні економити на колосу. Тобто ми знімаємо фунгіцидні захисти зверху рослини, з колоса, на прапор, якщо ще потрібно економити, то з прапора, але внизу. Якщо ми не зробимо внизу на початку виходу в трубку, не захистимо нижнє листя, хоча воно мало працює на продуктивність рослини, у нас просто вона не доживе до прапорцевого і до утворення колоса. Тому наш захист повинен мати вигляд як піраміда. Найбільш потужнішим бути отут у основі внизу, тобто в Т1, 31, 32 фазу.
Фазу, да. На першій ділянці безпосередньо у нас було внесено абсолют карбендазим з додаванням препарату Парацельс Флутріафол. Можемо подивитися візуально, навіть з краю дуже добре видно, як уражен вже підсихає нижні листки.
Тут з краю, да, дуже добре видно. Кількість листків ми маємо меншу, ми маємо тільки прапорцевий, підпрапорцевий і третій листок уже вражений хворобами. Наступних уже немає, вони вже повністю згоріли.
Бачимо нижні листки, вони вже все висохли. У нас повноцінних 3 листочки. На наступній ділянці ми вже змінили нашу композицію. Тут безпосередньо ми вносили меценат, пропіконазол і додавали пегас прохлораз. Знову ж таки бачимо картину трохи краще від попередньої.
Але я б сказав, не суттєво.
Так, суттєвої різниці у нас немає. Ну, все одно ми бачимо ось прапорцевий, підпрапорцевий, другий. Тут уже Чотири листочка маємо зелених, нижні сухі. Наступна ділянка, ми вже додавали три продукти. Знову ж таки, меценат, пропіконазол, пегас, прохлораз і додавали сюди сальто, тіофанат метил. Бачимо, що ситуація вже трошки краще в порівнянні з попередніми двома. Знову ж таки, листочки зеленіші. Ми маємо повноцінних три зелених листочки. І четверта ділянка, безпосередньо ми вносили, ми можемо навіть візуально отак стати, порівняти. Вона найбільш зеленіша. Тут вносили ДОТ, ципроконазол, пропіконазол і Старк азоксистробін. Сама зелена схема. Тут бачимо рослини. Мабуть, якщо обирати один фунгіцидний захист, то це сама дієва схема, яка є на цих чотирьох ділянках. Тут є чотири у нас прапорцевий, підпрапорцевий, нижній ще другий, третій листок. Вони зелені, повноцінні. Якщо коротко підвести підсумок чотирьох ділянок, де були внесені застосовано тільки один фунгіцидний захист, то найбільш ефективним показала себе ділянка, де вносилась схема DOT плюс Старк, вже менш ефективна Сальто, Пегас, Меценат. На третьому місці ще менш ефективна Меценат, Пегас. І сама лайтова схема – це Абсолют з Парацельс.
Ну і в той самий час найменш ефективна. По старку, по внесенню та, власне, в любі фази, тут треба вважати в першу чергу на ступінь забезпечення рослин вологою, тому що стробілурини порушують роботу продихового апарату, і якщо не буде достатньо вологи, рослини не будуть забезпечені, то ми можемо зробити шкоду, змусити їх перепускати через себе, випаровувати вологу, а її немає. Тому, от, особливо для центральних південних регіонів, вони це для себе повинні такою червоною ниткою завжди мати і задавати питання, чи є в мене умови для внесення стробілуринів, незалежно від фази розвитку культури. Тут потрібно розглядати якби в системі. Ми зараз тільки от проговорили ці схеми виключно в контексті одного фунгіцидного захисту за вирощування.
Якщо, наприклад, складаються умови так, як в цьому році, південний схід, приморозки, морозом вся суха пшениця стояла, ніхто гроші не хоче вкладати, всі кажуть, я буду раз вносити, знову ж таки. Вони зараз можуть внести Старк з дотом на перше, в залежності, який прапор буде. Якщо тут питання в тому, Чи будуть вони те перше робити? Може, вони будуть робити одразу підпрапорцевий, прапорцевий, одразу переходити на то друге і захищати колос.
Бувають виключення, коли ми, як, ну, власне, тому вони і виключення, що ми можемо десь в якийсь момент часу вирішувати якусь виключно одну проблему, яка у нас була не передбачена, не запланована. Ми тоді конкретно під цю проблему плануємо чи формуємо бакову суміш і її якби вирішуємо. А в цілому система захисту рослин, ну, власне, того і називається система, що тут потрібно з самого початку бачити системно і формувати відповідно, ну, з осені, чи там коли ви формуєте свою технологічну карту, відповідно, з самого початку треба мати чіткий план, чи я буду працювати один раз в Т1, чи я буду працювати два рази Т1, Т2, чи я три рази плюс ще Т3. І залежно від цього плану, відповідно, потрібно формувати свої бакові суміші. Воно, коли буде такий системний підхід з самого початку, тоді воно буде і ефективно. Якщо це буде кожен раз як виключення, як випадок, воно буде носити хаотичний характер, будемо вирішувати ті проблеми, з якими ми зустрілися сьогодні, але зовсім не передбачати і нівелювати, які в нас можуть виникнути завтра, післязавтра чи через тиждень.